Кожен керівник закладу охорони здоров'я мріє про надійного помічника, який вчасно повідомить про зміни законодавства, підготує документи та підкаже рішення у скрутній ситуації. Погоджуєтесь? Мене звати Дар'я Михайлова, і я доведу, що журнал управління закладом охорони здоров'я стане таким помічником саме для вас. Управління закладом охорони здоров'я – це щомісячне спеціалізоване видання, що доступною мовою роз'яснить заплутані правові норми, допоможе налагодити роботу з кадрами, фінансово-економічну діяльність, медичну допомогу, пройти перевірки та дотримати вимог законодавства. Хвилинка історії. Журнал з'явився на світ дві тисячі сьомого. У рік, коли президент Віктор Ющенко достроково розпустив парламент, Вірка Сердючка запалила на Євробаченні, а Стів Джобс презентував перший айфон. Наче в іншому житті, правда? І з того часу тисячі медпрацівників з усієї України випробували для себе управління закладом охорони здоров'я в дії. Дехто залишається з нами від перших випусків досі. Просто зараз ваші колеги скачують у журналі готові зразки документів, заповнюють особисте освітнє портфоліо, готуються до акредитації за оновленою методичкою та ставлять запитання провідним експертам галузі. Також в електронній версії управління закладом охорони здоров'я вам буде доступно двадцять тисяч нормативних актів, тисяча триста зразків і форм документів, десять книг і тематичок, шість інтерактивних сервісів та понад сімдесят архівних номерів за сім років. Для того, щоб отримати такого помічника, дзвоніть за номером, указаним на екрані, або переходьте в інтернет-магазин. До зустрічі на сторінках журналу!